Всім привіт! Сьогодні розповім, що додати у ямку при посадці огірків. А це зробити потрібно обов'язково, якщо ви хочете отримати великий і ранній врожай. Тому що саме це добриво забезпечить рослину огірків повноцінним і доступним харчуванням. Розсада дуже швидко приживеться на новому місці і так само швидко почне нарощувати зелену масу, тому врожай ви отримаєте ранній і рясний. Перше, що потрібно зробити, це підготувати грядку. По-перше, її потрібно перекопати. Це допоможе корінцям швидко розростатися в ґрунті. Ямка під висадку огірків повинна бути на 5 см глибше і ширше, ніж стаканчик, в якому росте розсада. А на дно ямки я обов'язково додаю ложку гранульованого курячого посліду. Він продається в садових магазинах, а так само його можна знайти в інтернеті. Але якщо у вас вдома є кури, то їх послід так само підійде, тільки потрібно використовувати старий, перепрілий гній, якому як мінімум 5 років. Свіжий курячий послід не можна використовувати, в ньому багато аміаку, він попалить корневу систему і рослина загине. Також у мене часто запитують у коментарях, чи можна використовувати кролячий послід. Моя вам відповідь – так, можна. Використовуйте його в тих же пропорціях, що і курячий, але ж так само в свіжому вигляді його використовувати не можна, тільки перепрілий, вік якого як мінімум 5 років. Всипаю одну ложку цього добрива в ямку і добряче перемішую з ґрунтом, а потім наповнюю повністю ямку водою. Воду використовую тільки вуличної температури, не холодну, і встановлюємо саджанець з грудкою землі прямо в воду, що залишилася. Таким чином рослина отримає хороший заряд вологи і поживних речовин. А потім ми присипаємо зверху ґрунтом і не поливаємо зверху водою. Таким чином верхній шар ґрунту залишається пухким і повітряним. Рослині буде комфортно рости, тому що зверху не утвориться товста щільна кірка. Обов'язково внесіть це добриво при посадці огірків, а також це добриво можна внести і під перець, баклажани, кабачки, дині, кавуни. А ось під томати не потрібно, тому що вони сильно почнуть нарощувати листя і стебло на шкоду врожаю. Вони будуть жирувати, а врожай буде мілким і його буде дуже мало. А якщо інформація була для вас корисна, то обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А я вам бажаю гарного дня, до зустрічі у нових відео.